Ви згадали про вервицю, в чому Ісусова молитва повторюється 100 разів: "Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас". Я пояснив про це. Надія та отче Василю, в чому деякі люди вітаються "Слава Богу"? Ну, <clears throat> я не проти того, що вітається "Слава Богу". Але розумієте, якщо перша заповідь каже: "Не май інших богів, крім мене", значить, є передбачання, що може бути інший Бог. Ну, для когось є Бог Перун до сьогодні, для кого є там якийсь Бог, які там ще там були ті боги, ну, ідоли, так? Бог грому, Зевс, Бог там, чи ще якісь там ці, якщо брати римських богів і так далі. Тому вітання "Слава Богу" — це якому, я би се спитав. Але коли ми говоримо "Слава Ісусу Христу", це є конкретно. Значить, "Слава Богу" — це, ну, не є катастрофічно, але неправильно. Правильно є вітання "Слава Ісусу Христу". Так, за те, що вервиця і 100 раз "Ісусе, Сину Божий, помилуй мене". Правильно, це Ісусова молитва. Це твоє, моє перебування в молитві, коли я кажу приватно. Але коли ви кажете приватно, але там збираються багато людей. Правильно. Вони збираються, це така молитва. От іменно це така молитва, де має значення от постійно перебувати в проханні до Бога і просити милосердя. Бо тому що 100 раз це так собі, знаєте. Бо я би так робив на кожний твій гріх: Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй мене. І тоді ти будеш бачити, що 100 раз це буде замало. Може, треба і більше. Це зовсім інший є варіант. Це є молитва, яка молиться довго. Специфіка молитви — повторення одної і тої самої фрази. Це в цьому є суть. А коли учні прийшли до Ісуса Христа і кажуть: "Господи Боже, як нам молитися?" Що Він сказав? Коли молитеся, кажіть: "Отче наш, що єси на небесах". Так? Далі, скільки Він раз сказав, треба це молити? Ні скільки не сказав. А коли Він сказав про кількість, Він сказав про кількість, коли питалося про прощення. Якщо твій брат завинить, каже, проти тебе сім раз, то сім раз по сім. Христос сказав, так? Скільки раз треба прощати? Не сім раз по сім, каже Христос, а 70 раз по сім.
Прощати. От там, де прощати, там Бог каже, називає кількість, так? А тут конкретно, коли ми говоримо про молитву, Отче наш на парастасі, ця молитва – це є просто приватне добавлення. Це не є обрядово обов'язкове. Парастас не закінчується Отче нашем, парастас закінчується вічна пам'ять. А то, що ми вже там далі ще молимося, то це вже чисто добавка. Добавка священника. Дякую за запитання. Дякую, Оксанка, що підбирає ці описи наші. Так, і так, то, що мене тут трохи хвалять, то це добре. Не забувайте молитися приватно. І кількість раз, кількість молитов, яких ви молите, завжди до чогось прив'язуйте. Якщо я говорю три рази «Отче наш», я повинен собі придумати, чому. Не в тому варіанті, що це має бути якось, ну, канонічно, скажімо, чи які, ну, коротше, це не для того я розказую, щоб якось узаконити чи ще щось, чи якусь догму там вивести, да, щоб це було якось догматично, чи якесь відносно канонічного права. Ні. Просто для себе. Все, що робите, щоб ваш мозок міг пояснити. От число 3 мені подобається, бо тому що Бог перебуває при Святій Троїці. Я собі 3 рази хочу говорити. Хочу 4 рази, бо тому що є 4 сторони світу. Ну, в будь-якому варіанті собі до чогось треба прив'язувати, так? Любиме моє ім'я, любиме моє число – це є число 11. Я собі люблю 11. От воно мені подобається. <clears throat> Не знаю чому, але так мені подобається. Може, тому що я народився 11 числа. <clears throat> Але світ – це є згармонована одиниця. Я дві одиниці Це є дві речі, які, поєднуючи, дають повноцінну гармонію. Мені подобається число 11. Воно має дві одиниці. Що таке одиниця? Це є одно ціле, величина, дві цілі одиниці, які об'єднуються, і вона символізує якусь досконалість. Ну, мені так подобається. 11 число. Тому воно мені так подобається. І це значить, що я собі теж якось щось орієнтую на, скажімо, на число 11. Воно ні 12, ні 10, ні 5, ні 7. Але коли ви молитеся приватно і кажете, я хочу зговорити 8 раз Отче наш і 8 раз Богородицю Діву. Чому? Бо тому що я буду молитися за моїх померлих. Тато Володимир, бабка Проциха, дід Прокіп, вуйко Стах, його жінка Анна, мій хресний батько Михайло, мій тесть Іван і моя теща Параска. 8, все. Я маю їх 8, я за них молюся, так? Ну, я так до прикладу назвав. Так. Я собі повинен якось то аргументувати. Для себе. І тоді оця кількість буде мати значення. І це тільки приватно. Господь Бог хоче, щоб ти з ним був сам на сам, і ти був в повноті. А коли священник збирає для спільної молитви, то він вирішує, скільки там молиться. І якщо один священник молиться 3 рази, це є правильно. Якщо інший молиться один раз, це є правильно. Якщо ще інший молиться 5 разів, це є правильно, бо це він збирає і він це робить, він має на то право. Священник має на то право. Він пастир. І кожна паства, яка збирається, він знає, що їм треба, розумієте? Кожен священник знає своїх. Він знає, що їм треба. І старається з ними так бути, щоб для них це було максимально корисно. І тому всі ті, які є зі мною, я з вами так і стараюся говорити дуже, дуже широко, але стараюся говорити дуже просто. Я складні речі завжди стараюся спростити, щоб ви кожен міг зрозуміти, що я маю на увазі. Дякую всім. Най Бог вас всіх благословить ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.